Що означає статус «До атрибутування» під час звернення за призначенням пенсії до Пенсійного фонду України? Коли людина подає заяву та документи до Пенсійного фонду, наприклад, на оформлення пенсії або соціальної допомоги, ці документи одразу не розглядають. Спочатку вони проходять кілька технічних етапів обробки. Отже, якщо ви бачите статус «До атрибутування», це означає, що вашу заяву вже прийнято системою і розпочався процес її первинної перевірки та фіксації. На цьому етапі фахівці Пенсійного фонду фактично розпізнають і заносять у систему ключові відомості з ваших документів, тобто атрибути. Це, наприклад, прізвище, ім'я, по батькові, дати, номери документів тощо. Іншими словами, це підготовчий етап, коли ваші дані систематизують і вносять в електронну справу, перш ніж передати її далі на розгляд по суті, де вже ухвалюється рішення. Тому, якщо бачите статус «До атрибутування», це нормально. Ваша заява просто знаходиться на етапі технічної обробки, і після завершення цього процесу вона перейде на наступний рівень розгляду.